Вітаю вас! З вами я, Оля Чехрай, і програма «Підсумки тижня». двадцять третього серпня в Україні відзначають День Державного прапора України. Урочистості з цієї нагоди відбулися і у Самборі. На центральній площі і біля адмінбудинку районної ради замайоріли синьо-жовті прапори. На центральній площі міста святкування розпочалось хвилиною мовчання і виконанням державного гімну. Патріотичними піснями привітали самбірчан і гостей міста чоловічий хор «Дзвін». Також зі святом усіх присутніх привітав самбірський міський голова Юрій Гамар.
Слава Ісусу Христу! Доброго дня! Для кожної держави світу національний прапор є основним атрибутом країни. Для нашої держави прапор – це не тільки атрибут, це символ багатовікової боротьби українського народу за свою незалежність. Це багатовіковий символ того, що Україна прагнула бути незалежною. І надзвичайно символічно, що ми святкуємо День національного прапору напередодні Дня Незалежності, тому що тільки з національним прапором, який об'єднує нашу національну ідею, можна здобути незалежність. Боротьба продовжується, ми вистоїмо. Слава Україні!
Святкування на площі завершилось виступом жіночого хору «Червона калина».
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, для спасіння Україні, для спасіння Україні, для спасіння Україні.
Підхопила святкування і Самбірська районна рада. Біля адмінбудинку розпочалися урочистості з посвяти прапору, які пізніше під звуки гімну України урочисто підняли угору. До привітального слова був запрошений заступник голови Самбірської військової адміністрації Павло Грабський.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорогі краяни! Ви знаєте, увесь світ тепер знає, що наш жовто-блакитний стяг – це символ свободи, сміливості та героїзму. Він уособлює єдність та силу всього нашого українського народу. У цей день я хочу вам побажати, що, щоб небо над вами було завжди безхмарним, а жнива були багатими. І я точно переконаний, що в кожному місті та селі замайорить український прапор, як над усією незалежною Україною. Величезне дякую вам усім за те, що працюєте для перемоги України над окупантом. Вітання з Днем Державного прапора України. Слава Збройним силам України! Слава вам і слава Україні!
Також гостей привітав виконуючий обов'язки голови Самбірської районної ради Михайло Павлючик.
Сьогодні дивився, як в Києві піднімали прапор, і президент згадав такий випадок, сімдесят шостий рік, як канадієць, українець, вибіг на поле футбольне і виніс жовто-блакитний прапор. Більшість із вас, і дуже багато, і бачив там у тих молодих, вас ще й на світі не було. А був жовто-блакитний прапор. А сьогодні ми повертаємося, <clears throat> і оцю історичну справедливість ми повернули назад. І я радий бачити вас, бачити батьків, бачити родини тих, хто загинув за нас, за нашу незалежність, за нашу Україну, отих новітніх героїв, бачити вас, отих молодих людей, які ради майбутнього нашого роблять оці добрі справи для нашої майбутньої, щас, нашого майбутнього щасливого життя. І тому всіх вас ще раз святом. І хай наш стяг майорить. І ще хотів згадати ще одного гостя нашого, бо цей гість приїхав до нас із Запорізької області, а це голова Запорізької районної ради пан Олександр, пан, пан Олександр Філін. Він на нашій території, а частина Запоріжжя, на жаль, під москалем. Я ще раз вітаю вас святом. Слава Україні!
Відзначення свята продовжилось благодійним забігом «Біжу для Зе Се У», який стартував з площі за участі десятки самбірчан. Усі вилучені кошти були передані на потреби наших захисників. двадцять четвертого серпня, незважаючи на криваву війну і окупацію ворогом, вся Україна відсвяткувала тридцять першу річницю з Дня Незалежності.
Святковий захід відбувся і у Самборі. Проходили урочистості у залі органної музики міста Самбора. Розпочало святкування традиційно гімном України у виконанні народного чоловічого хору «Дзвін» і Самбірського народно-симфонічного оркестру. Після спільної молитви до привітального слова був запрошений самбірський міський голова Юрій Гамар, який вручив подяки нашим краянам за сумлінну працю на благо самбірської громади.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Знаєте, готуючись до сьогоднішнього святкового заходу, ми думали, де буде локація проведення Дня Незалежності. І я сказав своїм колегам, що в Самборі є одне єдине особливе для самбірчан місце, саме ця зала, де ми з дві тисячі чотирнадцятого року до сьогодення прощаємось і проводимо чин похорону загиблих героїв за незалежність нашої держави. Це особливе місце, де в кожного з нас частіше б'ється серце. Понад тридцять років ми вітались і говорили про незалежність нашої держави, говорили про те, як ми її любимо і що ми заради неї готові зробити. Саме зараз є той час, коли кожен з нас повинен все зробити, щоб ми перемогли і держава була міцною, незалежною і вільною. І це повинні робити як святі отці, так і представники влади міста, як робітники, так і вчителі, музиканти і керівники комунальних підприємств. Ніхто не виграв в світі війну без сильного тилу. І тому завдання кожного з нас молитися, робити свою роботу, щоб всі рідні наші, кожного з нас, які є зараз на фронті, відчували підтримку духовну і економічну, щоб вони могли боротися з впевненістю, що наше місто, наша країна робить все для того, щоб перемога була. Тож вітаю кожного з нас з святом незалежності нашої держави. Хай сила Духу Божого наповнить наші серця, зміцнить нас, зміцнить нас, зробить нас хоробрими в боротьбі за нашу державу. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Підхопили святкування народний жіночий хор «Червона калина». Завершилось святкування піснею, яка стала гімном повномасштабної війни «Ой у лузі червона калина» у виконанні Самбірського народного симфонічного оркестру і соліста Віктора Щомака.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось Наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні!
У Самборі відбулися громадські слухання щодо недопускання приєднання історико-етнографічного музею «Бойківщина» до історико-краєзнавчого музею у Винниках. З такою ініціативою виступило товариство «Просвіта» та низка громадських організацій регіону. На слухання прийшли більше півсотні людей з Самбора, Львова, Трускавця, Турки, Мшанця, Рудок, Нагуєвич та інших міст Львівщини. Виступила і розказала про музей голова товариства «Бойківщина» Любов Саварин.
Шановне товариство, ну, по-перше, дякуємо з Олександрою Орестівною всім, хто прийшов, хто знайшов сьогодні час і відчув свою відповідальність за те, що твориться в нашому місті, і відчув свою якусь таку можливість показати своє так чи ні тому, що відбувається. Що зараз робиться з музеєм? Справа в тому, що від початку відновлення музею, оскільки його розграбували радянські всі сили, які прийшли до нас після війни, музей не працював, його експонати є і в Ленінграді, в Росії, і в інших приватних колекціях опинилися, навіть наші, наше Магдебурзьке право Самбірське є в Дрогобичі музеї.
Е, І від того часу, коли музей відновився з настанням незалежності, е, керує музеєм пані Роксоляна Данчин. Вона, велика її заслуга в тому, власне, що вона зробила, як вона відновила музей, вона зібрала експонати фактично заново, фактично багато. Але е, всі ви знаєте, всі ви знаєте, що ми всі, ніхто не застрахований від старості. Не застрахована ні я, ні ви. І є такий час, коли потрібно просто зупинитися і дати дорогу комусь іншому продовжувати свою справу. Я е, надіюся, що кожен з вас е, вже усвідомив, в чому проблема. Надіюся, що кожен з вас вже свою думку е, якусь сформував. Тому е, товариство «Бойківщина», всі, хто тут присутні з нашого товариства, ми є категорично проти того, щоб музей хтось кудись приєднував.
Також свою думку висловили отець Роман Гром, Ярослав Федірко, Степан Кузьота, голова товариства «Бойківщина» у місті Львові Андрій Німець.
Дозвольте, шановна громада Самбірщини, в чому, власне, питання? Чому я сказав три крапки? Я хочу погодитися з паном, який говорив про те, що як відреагують, чи хтось буде говорити, чи ніхто нічого не буде говорити, можна то все зробити, тишком-нишком і забути. І погоджуюся з паном, що стосовно того, що ми можемо зараз написати лист, зібрати всі об'єднання, організувати Лігу Бойківщини, де буде двадцять товариств, передати це все, і ніхто на це не зверне увагу. Я, власне, до того і якраз і сказав, що десь там хтось наверху прийняв таке рішення. Е, як воно буде відбуватися, чи той Самбір, але рішення було прийнято на фоні того, як існує і як працює музей. Я би хотів говорити, власне, про це, що е, треба зберегти зараз дану ситуацію і довести до тої комісії. На комісії не допустити тих людей, які будуть знову ж таки підтримувати пані Роксоляну, щоб це було громадське слухання, і тоді робити вже якісь зміни. Бо зараз ми можемо всі між собою пересваритися, чи товариствами, чи громадами, і рішення ніякого не буде, тому що від нас, ну, ми можемо покричати, сказати, не робіть так, але, в принципі, можуть сказати, що війна, та, і отак буде, і так має бути. Тепер стосовно того, дуже також хочу підтримати пана Ярослава, дуже теж некрасиво, що немає представників, бо хочеться спитати у них, чому це так сталося, чому воно, і ви, громада, маєте також право спитатися, чому це так от відбувається, що е, така дія вже дійшла до того, що вже музей хочуть приєднувати, забирати і об'єднувати. Це є дуже велике питання, і е, мені би хотілося, знову ж таки, ми не говоримо зараз, бо почалася Якраз вже пані Люба, ну, мова про те, яка пані Роксоляна і як працює музей, довести все ж таки до того, щоб з ними про це говорити. І ми тоді ту зустріч ініціювали і говорили про те, чому ви не готуєте свого наступника і чому ви не хочете поступитися місцем. Хтось їй сказав, що такий варіант може бути, щоб зберегти чи місце, чи ще щось там, я не знаю, як воно сталося, але е, якби хочеться також і сказати не на захист пана Ігора Тинця, а на те, що він робить. Тобто ви говорите про те, що він там хоче десь забрати експонати, чи він хоче ще щось зробити. Хочу донести до відома. Він прийшов і сказав, я не хочу це робити, щоб ви не були в курсі. Ви зберіться між товариствами і це обговоріть. І була ініціатива вже від нас, щоб зібрати товариство і це обговорити. Тому е, хочу ще пану отцю е, Грому також подякувати, як приклад, що вони також з Самбірщини, е, вони працюють, відновлюють з нуля, де немає музею, де немає пам'ятників, де є село, де є громада і де працює церква і громада. Тому я думаю, що об'єднання – це не то об'єднання, куди податися до когось, який має бути музей, а об'єднання між громадянами і нашими товариствами і громадою Самбірщини. Дякую.
Всі самбірчани та бойки, що приїхали звідусіль, виразили тверду позицію у тому, що історико-етнографічний музей «Бойківщина» ні в якому разі не може робити під відділом будь-якого музею. Він є і має залишатися самостійним комунальним закладом Львівської обласної ради, про що проголосували одностайно. Дуже радісно на серці за єдність, яку показали всі небайдужі до долі музею «Бойківщина». У місті Самборі двадцять п'ятого серпня відбулася виставка творчих робіт учнів школи декоративно-ужиткового мистецтва під назвою «Світло і темрява». Художні твори дітей розповідають про біль, темряву і світло, яке неодмінно переможе. Розпочалася виставка з виступу виконуючої обов'язки головного зберігача фондів Ольги Білес. Приєдналась до слова учений секретар музею «Бойківщина» Галина Мартинович. Більше про виставку і емоції дітей розповіла викладач школи Ірина Осейчук. Також про свої картини розповіли і самі учні школи.
Звичайно, було важко, тому що такі малюнки тяжко малювати ці події.
Ти можеш підійти до своєї роботи, яка в тебе? Це безпосередньо твоя робота.
Але е, Ірина Володимирівна мені допомагала, звичайно, і ми впорались з цим. Я старалась відобразити теперішні події, але також ця жінка – це як Богородиця, яка захищає нашу Україну.
Дякую, дуже гарно.
Підсумковий огляд тижня завершується. З вами працювала я, Оля Чехрай. Бережіть себе і Україну.